Але ви, люди, постійно шукаєте істину. Тому для шукачів світла ми підготували на продаж дещо цікаве – духовність. Як кажуть, не можеш зупинити духовність, тоді очоль її. Хе-хе.
Хаос всередині жінки породжує хаос зовні, у всьому світі. І ті, хто це знають, вправно користуються цим. Не сумуй, доню моя, усе було створено для радісного життя. Діти, будьте як бджоли, працьовиті для родини і для свого народу. Світло є в тобі, те справжнє кохання вже всередині. Дівчата, пробудіть любов у собі. Я створив вас уже наповненими всім необхідним від народження. Чоловіки в дусі пробудяться, дивлячись на вас. Пробудіть свою мудрість, згадай, хто ти.
Не вирішуйте, хто кращий і хто гірший. Кожен з нас цінний. Ідіть не туди, де кричать про силу духовності, а туди, де світяться щедрістю і любов'ю.
Моя хороша, сідай. Я розповім тобі дещо важливе. Мене вже не буде, але ти згадаєш ці важливі слова.